Доброго часу доби! Моя команда перебуває під назвою Null, і моя команда презентує програму зі званням InvestiGATOR. Цей додаток намагається передати дух інвестування і надає можливості побудування моделі з великою різноманітністю вхідних даних, які ви можете вибрати самі. Ідея створення з самого початку була взята з однієї з найпалкіших проблем, а саме інвестування у криптовалюти. Сама ідея трейдингу побудована на закономірностях у системі бичих та ведмежих свічок. І на це гарно припадає фраза «Історія повторюється». Тож, модель була побудована на цих принципах, і вхідні дані для неї були засновані на формулах розрахунку технічних індикаторів та даних ринку, на яких індикатори власне побудовані. Тому хочу вам продемонструвати, як можна вибрати ці вхідні дані для моделі. З основних віджитів тут є консоль, яка відображує тренування, заготовки параметрів для певних періодів ринку і вільна кастомізація. Що ж, давайте спробуємо натренувати нашу модель. Для цього я виберу вже готові параметри на одну годину. Програма додатково записує собі в JSON файл дані з A P I за певні періоди, щоб при повторному навчанні моделі з однаковим часовим періодом даних процес проходив швидше. До речі, сам період під капотом додатково змінюється і збільшується, бо для деяких індикаторів треба певна кількість початкових даних, але потім дані, які не потребують цього, ми обрізаємо. Так що можна бути впевненим, що ви враховуєте точний період цього часу. Ми бачимо, що консоль нам видає результати епох. Тут показують лос та має, по яким ми можемо оцінювати точність моделі, хоча по моїм тестуванням вони бувають недійсні, і модель з великим лос і має може бути краще за ту, в якої вони менші. До речі, нуль нуль один сімдесят один це дуже непоганий результат. Але з часом модель може трохи перенавчатися. Для чого є callback, який цьому запобігає, але він може спрацьовувати занадто пізно. Але тим не менш, ці параметри не, не завжди відповідають дійсності. Що ж, ми тепер маємо ще одну натреновану модель для передбачення даних.
Тут ми можемо вибрати певну модель, яка підходить до нашого символу та інтервалу, тобто яка була призначена для цих показників. А саме B T C U S D T, ну і одна година інтервал. Ось тут ми можемо нарешті подивитися передбачення нашої моделі на час після вказаного інтервалу. Ось тут. З самого початку я казав про дух інвестування. Для цього сюди була додана можливість ін-, інвестувати фейкові гроші та їх вивести. Також, я б сказав, для антуражу був доданий графік з попередніми свічками. Що зручно, інтервал та символ передається звідси у те віконце, щоб не було додаткової плутанини. З мінусів вже багато символів в ей пі ай Binance не працюють, тому для них не можна зробити модель або побудувати графік. Робота була проведена колосальна, тут більше півтори тисячі строк коду. Мабуть, проблеми виникли через те, що я занадто зациклився на тестуванні моделі та на додаванні різних технічних індикаторів для покращення результату моделі. Через це в мене виникла проблема з часом для інтерфейсу, хоча він займає більшість місця у проєкті. Ну і більш-менш погана чистота коду і неодноманітність у, якщо так можна сказати, техніках, а саме зв'язання класів один з одним. Але цей додаток дав мені багато нового досвіду і просто де вчитися ще. Цей проєкт може бути корисним для тих, хто хоче протестувати себе у трейдингу, і тих, хто хоче навчатися розпоряджатися коштами розумно у цій справі. Тому це, мабуть, все. Дякую за увагу. Голосуйте за мою команду, бо я старався. Хто